У грудні Національна комісія з регулювання електроенергетики змінила тарифи для 160 постачальників опалення. Донецька область не стала виключенням. За словами донецького міського голови, місцева влада з нового року позбавлена права впливати на розмір тарифів.
В среднем эти тарифы с 1 января будут увеличены в пределах 12-14% от существующих.
У Макіївці тариф піднімуть у середньому на 10%. Тепловики пов'язують це з тим, що у Києві підхід до формування розцінок диференційований.
Ну, применяли этот тариф чисто не по расчетам, которые мы предоставили и которые утвердил наш комитет цен, согласовал с нами. То есть чисто дифференцированно. Допустим, у кого тариф составляет более высокую величину на 10%, у которого маленькую на 25%.
З 1 січня у Макіївці бюджетні організації платитимуть за опалення на 4% більше. Для підприємств тариф не зміниться. У міськвиконкомі відзначають, найбільше постраждає населення, особливо ті, хто має прилади обліку. Вони платитимуть більше, ніж їхні безприладні сусіди.
Одни, у кого счетчики, казалось бы, должны быть стимулированы, они будут стимулированы тем, что они будут платить по новому тарифу, а у кого нет, они будут платить по старому тарифу. И более того, они еще предлагают за этот месяц разницу в цене возместить за счет местного бюджета.
У Маріуполі тариф також підвищиться на 10%. Та у тепломережі кажуть, що це підвищення все одно невигідне для підприємства.
Себестоимость составила 263 гривны 45 копеек. И рост к действующему тарифу составил 28,87%. Национальной комиссией регулирования электроэнергетики откорректировано статьи затрат по покупке природного газа не в полном объеме.
У цьому Маріуполь підтримують і Донецьк, і Макіївка. Не дивлячись на підвищення тарифу, теплопостачання й надалі буде збитковим, хоча населення платитиме більше. Щодо Слов'янська, то і нас підвищення вартості послуг Слов'янськтепломережі не мине. Та за законом про нововведення споживачів повинно поінформувати за місяць. Оголошення ще не було. Слов'янськтепломережа планує це зробити не раніше початку січня. Потім почекаємо місяць, тож платити нову ціну за опалення ми будемо не раніше березня.